Тиждень до дня народження розстріляних. І, і таких там багато.
Лучанка Галина Зелена тримає в руках портрет свого дядька. Каже, дев'ятнадцятирічний юнак із Рудки Козинської був членом просвіти, затримали за співпрацю з націоналістами і розстріляли.
Їх там п'ятнадцять чоловік забрали, розстріляли. З села п'ятнадцять чоловік, молодих хлопців. От такого віку двадцять-дев'ятнадцять. Що вони могли зробити? Так вся родина постраждала. Моя мама, його рідна сестра, відбувала в концтаборах десять років, в Норильську. Його молодший брат Федір п'ятнадцять років на Колиму. А всі остальні були вислані в місто Кисельовськ, Кемеровська область.
На території, де тепер православний монастир, священники різних конфесій відслужили панахиду. До меморіальних дошок з іменами вбитих присутні поклали квіти. Від часу тієї події минуло вісімдесят років. Встановити вдалося імена близько чотирьохсот жертв, каже історик Сергій Годлевський.
Буквально кілька днів тому, ну, виявилося ще одне прізвище одного е, е, розстріляних в Луцькій в'язниці, це Коява Прокіп із села Пожарки.
Розправою над людьми керували ен ка ве есівці. Серед розстріляних, крім злочинців, були представники інтелігенції та люди з проукраїнською позицією, каже історик Сергій Годлевський. Онука в'язня Луцької тюрми із Жидичина Лілія Швець розповіла, діда з його рідним братом розстріляли, а дядьку вдалося вижити.
На Жидичина розстріляно вісім чоловік. Мого от вже батька дворідний брат, то він, так як от Куделя, виліз під трупів. Просто так, він так повезло, його десь прикинули, і він вночі десь до ночі долежав і вночі виліз. Ну, всі були членом ОУН, всі були, активно вели діяльність на той час.
Люди, які проживали на Волині на той час, вони не, не, не до кінця розуміли, що взагалі відбувається. Тобто навіть якщо хтось когось затримував і забирали в органи каральні, ну, вони думали, що це якесь непорозуміння, бо справді ті люди не мали, ну, не мали складу злочину. І вони думали, що це, що розберуться.
У жалобному заході до вісімдесятої річниці розстрілів у Луцькій тюрмі взяло участь шість десятків людей, розповіла речниця обласної поліції Ольга Бузолук. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.